Вітаю! В даному відео розглянемо збірку електричного щита для квартири. Значить, відразу стосовно резервного живлення. Даний електрощит не розрахований на стаціонарне підключення системи резервного живлення. У замовника є зарядна станція, і на пропозицію зробити можливість підключати станцію стаціонарно була відповідь: а навіщо? Тобто замовник користується своєю зарядною станцією так, як йому зручно, і питання стаціонарного підключення було відразу знято. Значить, даний щит – це модернізація існуючого. Існуючий щит залишається як велика розподільча коробка. Для даного проекту використовується електричний щит hager серії Golf з зовнішнього встановлення на двадцять чотири модулі. Компоненти даного електричного щита, окрім оцього автоматичного вимикача з характеристикою C на сорок ампер. Даний автоматичний вимикач буде встановлений в поверховому щиті замість існуючого. Компоненти даного електричного щита. На вводі вимикач навантаження шістдесят три ампери. Далі багатофункціональне реле Зубр ем еф два п'ятдесят ампер. Для розгалудження фазного і нульового провідника використовуємо крос-модуль, що встановлюється на дінрейку. Два пристрої захисних відключень на шістдесят три ампери зі струмом витоку тридцять міліампер кожний. Та дві групи споживачів, що відносяться до першого П З В та до другого. Значить, окрім оцього автоматичного вимикача. Цей автоматичний вимикач буде поза П З В, це сигналізація, яка буде встановлюватися, в принципі, окремо вже після монтажа даного щита. Обв'язку будемо виконувати до крос-модуля провідом П В три десять міліметрів квадратних, живлення пристрою захисних відключень провідом П В три шість міліметрів квадратних і з П З В до кожної зі своїх груп провідом П В три шість міліметрів квадратних. Окремий споживач буде живитися від крос-модуля провідом або два з половиною квадрати, або чотири. І так, нам потрібно зараз з'єднати вихід з вимикача навантаження, фазний провідник на реле напруги, нульовий провідник відразу на крос-модуль. Зробимо це.
Так, з'єднали ми вихід фазного провідника з вимикача навантаження з входом в реле напруги фазного провідника. Таким чином це виглядає. Далі вихід з вимикача навантаження нульового провідника та вихід фазного провідника з багатофункціонального реле з'єднаємо з крос-модулем. Верхня шина – це буде фазний провідник, нижня – нульовий. Зробимо це. Так, продовжуємо нашу обв'язку. Значить, далі наша задача обв'язати два пристрої захисних відключень. Як це можна зробити? Значить, як завжди, за допомогою гребінчатої шини. Не подобається мені такі рішення. Я в одному з відео казав, за замовченням я їх не використовую. Якщо вам потрібно, то, звісно, зробимо. Тому обв'язка буде зверху. І як це можливо зробити? Можливо взяти фазний нульовий провідник з крос-модуля і завести на перше П З В і шлейфом роздати на друге. Але використовувати для цього потрібно буде провід десять міліметрів квадратних. А можна окремо фазний нульовий провідник завести на кожне з П З В, використовуючи при цьому провід шість міліметрів <clears throat> квадратних П В три. Я піду по другому шляху, я використаю дві нитки на кожне з П З В фазою нуль. Можу, чи можу я так зробити? Чому ні? Процес цей творчий. Я вибираю ось саме такий шлях для обв'язки цих П З В. Зробимо це.
Так, ось таким чином ми заживили перше П З В від крос-модуля, фазний і нульовий провідник прийшли на П З В. І точно таким же чином ми заживимо друге П З В. Так, є, да? Значить, верхня дінрейка у нас обв'язана, окрім багатофункціонального реле. Тому зараз від нульової шини в крос-модулі нам дати, нам потрібно дати живлення на багатофункціональне реле для власних потреб. Тому зробимо це. Значить, живлення на багатофункціональне реле з точки зору нульового провідника ви можете дати перерізом, звісно, не десять, не шість, два з половиною квадрати дайте, і все у вас буде чудово. Але немає таких провідників у мене, ось четвірка мінімальна, тому П В три чотири міліметри на живлення схеми багатофункціонального реле. Ось таким чином нульовий провідник підходить з крос-модуля до багатофункціонального реле. Далі нам необхідно дати живлення від П З В на свої групи споживачів. Так, значить, нам потрібно з'єднати е, дану групу автоматичних вимикачів, да, що живляться від П З В номер один. Як з'єднати? Я використовую гребінку типу форк.
з нижнім підключенням. Тобто гребінка об'єднує автоматичні вимикачі знизу, і фазний провідник підходить знизу. Так, ще раз нагадаю, да, для різання самої шини використовую ножиці по металу, а для різання е, пластика, захисної кришки, да, використовую ножиці по, не по, а для е, різання металопластикових труб. Недорогі, нема питань. І якось відрізали. Все, полетіла вона туди десь за стіл. Дай Бог здоров'я. Значить, і наша оця штучка. Ну, п'ять ми залишимо, вже не будемо різати, залишимо вже сюди, да? Ось таким чином. А для цієї, ну, придеться відрізати, звісно, що робити. Так, значить, і використовуємо ножиці по металу. Спочатку відрізаємо так, як відрізається. Потім дивимося, що у нас там раз, два, три, чотири, що у нас там вийшло. Ага, ну ми зразу відрізали нормально, ну добре. Все. І ось таким чином, ось таким чином у нас готова гребінка типу форк, вилка для з'єднання між собою чотирьох автоматичних вимикачів. Ось таким чином. Таким же чином ми підготуємо для п'яти автоматичних вимикачів. Значить, ось наша сама мідна гребінка. Вставили, під'єднали, вставили, це таке слово, звісно. Значить, відміряли і відрізали. <clears throat> Мабуть, отак буде рівно. Теж, теж полетіла, полетіла туди, куди полетіла. Звісно, все це ми потім приберемо. Так, і вставляємо. Вставляємо, да? Ось вставляємо, під'єднуємо. Тільки можна я про це казати. Ось таким чином, ось таким чином з'єднуються групи споживачів. Тепер даємо живлення на ці групи від кожного з П З В і нульові провідники на кожну свою шину. Зробимо це.
Так, значить, живлення своїх груп від кожного з П З В дали. Нічого ще тут не затягнуто. Ніякими стяжками я нічого не фіксую, тому що ще попереду монтаж на місці і там ще багато може бути питань. Тому вільний, як то кажуть, хід даємо провідникам. Все, і тепер нульові. Зробимо це. В принципі, все. Ми дали живлення від П З В на свої групи та на нульові шини, відповідно. Да? І тепер нам залишається протягнути все динамометричною викруткою, закрити заглушечками ось ці речі, так? А, і ще нам треба дати живлення на усе окремий автомат, да. Тому давайте зараз швиденько це зробимо і далі продовжимо. Так, таким чином ми дали живлення на окремий споживач, який не живиться від П З В. І, в принципі, все. Значить, протягуємо, дамо живлення, перевіримо, да, справність і будемо завершувати. Де наша викрутка? Починаємо.
Подаємо напругу, перевіряємо. Включаємо наш вимикач навантаження. Реле напруги вже спрацювало. Я не знаю, вам видно на камеру чи не видно. Напруга, струм і потужність. Після реле напруги ми бачимо, да, вихід і на, на УЗО. Напруга є, напруга є. Так, вмикаємо наш П З В перший. Опа, є. Бачимо, що напруга у нас на виході є. Кнопка тест у нас працює. І живлення ось цієї групи споживачів є. Ну, звісно, є, бо на шину. І вмикаємо наші вимикачі і бачимо, що у нас напруга, напруга є. Напруга є, напруга є, напруга є, напруга є. Спрацювало, напруги нема. Напруги нема. Напруги нема. Так, і друге П З В. Включили, спрацювало. Вихід є. Вихід є, точніше прихід. Є, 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 є. А тут звідки є? А, ну да, тут же ж у нас після крос-модуля. І да, ось цей це окремий споживач, який також, ми бачимо, отримує напругу від крос-модуля. І на виході є. Нема. Все. Отакі у нас справи. Так, все. Гратися з багатофункціональним реле будемо вже на місці монтажа. Да? Тому е- на цьому все. Значить, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі, допомагайте розвитку українському контенту, підтримуйте цей канал коментарем, лайком, можна донатом. Всім миру, друзі, до побачення.